16 вересня 1991 року вперше на екранах телевізорів мешканців Тернопільської області поряд з телеканалами УТ-1, УТ-2 та УТ-3 з'явилась картинка четвертого каналу. З того дня розпочалась історія одного з кращих в Україні регіональних телеканалу ТВ-4. Жодного дня телеканал не стояв на місці. Починаючи з кількагодинного ефіру, сьогодні ТВ-4 разом зі своїми глядачами щодня 24 години. Хтось подумає, що 20 років небагато. В такому віці людина лише стає самостійною, але для компанії, для телеканалу два десятки років чимало. Це насамперед великий досвід, багато досягнень та багато зусиль тих людей, які у роботу на каналі вкладали і вкладають частинку своєї душі.
Якщо взяти нашого оператора Антона, то йому лише буде 19. Певно, для нього 20 – це багато, бо він народився вже після народження ТВ-4. Як для нас, то нам вже там двічі по 20, розумієте? І тому, але як для каналу це багато все-таки. Бо якщо ми були першими в нашому регіоні, то це дуже багато.
Весь вечір для колективу телеканалу лунали вітальні слова. Сюди завітали усі друзі телеканалу, колеги, партнери та спонсори. Лунали щирі слова вітань і від влади області та міста. З найкращими побажаннями на ТВ-4 надійшла також телеграма від екс-голови Тернопільської облдержадміністрації, а нині голови Львівської облдержадміністрації Михайла Цимбалюка. Для гостей свята виступили найкращі колективи та виконавці нашої області, а також сусідніх областей. Завітали на свято гурти «Орфей» і «Тоніка», Ірина Федишин, Назар Савка, Ірина Лончина та Наталка Карпа та багато інших, небайдужих до рідного каналу. В програмі свята були веселі жарти, теплі спогади, запальні номери та радість гостей. Зала театру не могла помістити разом усіх глядачів.
Всі люди дякують, всім сподобалося. Ми раді, що сподобалося, але ми як професіонали знаємо, що, звичайно, досконалості немає меж. Я як режисер знаю багато нюансів, багато мінусів, але сьогодні свято, я про них говорити не буду. Ми це врахуємо на майбутнє, на 25 років ми зробимо краще. А сьогодні ми раді, що так є, що нам 20 років, у нас є майбутнє. І ми дякуємо всім, хто з нами розділив це свято.
Для багатьох телеканал став не просто роботою, а сім'єю. Колишні працівники не забувають про канал та старих друзів. Сьогодні й вони на святі. ТВ-4 по правді стало кузнею кадрів. Багато працівників продовжують свою роботу у всеукраїнських ЗМІ. Та завжди знаходяться ті, хто на ТВ-4 приходить вперше і вчиться тут не тільки роботи на телебаченні, а й переймає колективний дух та вміння працювати в команді.
Я тільки нещодавно, на жаль, пішла з телеканалу ТВ-4, але сьогодні, будучи на цьому святі, переповнювали тільки найкращі спогади, найкращі враження. І було дуже приємно в кінці свята вийти до своїх співробітників. І я навіть не можу сказати, що це колишні співробітники. Для мене ви є і залишаєтесь співробітниками.
Попри те, що посада юриста по стереотипам досить нудна, на ТВ-4 вона настільки є живою, настільки цікавою, і це спілкування, колектив настільки приємний. Я дуже задоволена, що доля склалася так, що я потрапила в цю компанію працювати, що Це зараз стало моїм життям, і я стараюсь викладатися в цій компанії, і я дуже рада, що дуже легко було влитися в такий колектив.
Телеверсію прямого ефіру з Тернопільського драмтеатру зі святкування 20-річчя телекомпанії TV-4 глядачі ще раз зможуть побачити 1 жовтня. Початок о 20-й годині на телеканалі TV-4.